One, two, three, four.
Привіт! Руслана образилася за те, що її не запросили на Євробачення, а на концерті російського репера жорстко відбирали українські прапори. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Дякую, що дивитесь, і не забудьте підписатись. Співачку Руслану не взяли виступати на Євробаченні. Нещодавно стали відомі імена українських артистів, які будуть виступати у півфіналах і фіналі. І нагадаю, що конкурс Євробачення проходить в Британії, але від імені України. І, відповідно, українські артисти будуть виступати саме там. Хтось під час трансляції, хтось під час рекламних пауз. Ну і серед тих, хто буде на сцені, це Тіна Кароль, Джамала, Гоей, Вірка Сердючка і багато інших. А от переможецю Євробачення 2004 Руслану не покликали. І це обурило співачку. Виконавиця заявила, що не отримувала запрошення на Євробачення, хоча є діючою артисткою, і спостерігає, як далі розвиватимуться події. І після цього стало відомо, що за ініціативою Суспільного Руслану все ж включили в список артистів, які виступатимуть на Євробаченні. Суспільне навіть опублікувало з цього приводу заяву, де написали, що Руслана виступатиме у низці форматів, які відбуватимуться до та під час проведення Євробачення в Ліверпулі, зокрема у фіналі конкурсу. Так, до речі, друзі, букмекери оновили прогнози щодо переможця Євробачення. Тепер перемогу пророкують представниці Швеції, співачці Лорін. Ви пам'ятаєте її, вона була тріумфаторкою пісенного конкурсу в 2012 році. На другому місці йде Фінляндія, а на третьому, за даними букмекерів, наші творчі. І питання до вас: ви взагалі будете дивитись Євробачення? І як думаєте, яке місце займуть творчі? Напишіть. Черговий срач в українському шоу-бізнесі. Репер Хас і блогер Саша Волошин сваряться через те, що шанувальники Хаса не хочуть, щоб той співав з Волошиним. Це саме той Саша Волошин, який чоловік співачки Анни Трінчер, який колись начебто забрав телефон, який подарував підписниці. У хлопців скоро мав би вийти спільний трек «Сонце». І шанувальники репера закидали його хейтерськими коментарями з приводу того, що Волошин хайпожер і з ним точно не потрібно робити дует. Назар це виклав у сторіс, і на це одразу відповів Саша. І тепер каже, що пісня взагалі може і не вийти. До речі, Волошин мені відправив пісню, щоб я послухав і сказав свою думку.
І ви знаєте, я сьогодні в сторіс у себе сказав про те, що не розумію, через що такі сильні розбірки. От як на мене, пісня на 3 з плюсом, тобто не суперхіт. У всякому разі, мені не зайшла. Може, я, звичайно, зміню свою думку, але поки що ось так. І, відповідно, я взагалі не бачу змісту сваритися. І, можливо, справді, може, її не варто випускати. І, до речі, друзі, як ви ставитесь до Волошина? І чи варто такому серйозному реперу, як Хас, випускати дует з Сашою? Напишіть. Соліст гурту Quest Pistols Антон Савлєпов розлучився з дружиною, яка підтримує Парашу. Ірина Горбачова нещодавно з'явилася на червоній доріжці Московського кінофестивалю, який організовує нікчемний дідуган Нікіта Міхалков. А ми знаємо, так, кого підтримує дід Нікіта. У публікації Горбачова написала, що дуже переживала за героїв прем'єрного фільму. Ну і коментарі, до речі, до свого посту вона вимкнула після того, як українці почали висловлюватися про її позицію. Нагадаю, що сама Горбачова народилась в Маріуполі, а в 97-му році переїхала до Росії. І, до речі, до повномасштабного вторгнення актриса навіть певний час жила в Києві з Антоном Савлєповим. І всіх цікавило, чи Антон досі одружений на Ірині, чи ні. І виявилося, що пара розлучилась і не підтримує контакт. Друзі, дуже дивний інцидент стався з російським репером Noize MC у Молдові. Саме там на концерті репера у глядачів жорстко відбирали українські прапори. Сольник Noize MC відбувся у Кишиневі 22 квітня. І коли репер заспівав українською мовою, у залі розгорнули синьо-жовті прапори, і до людей одразу підлетіла охорона і силою почала відбирати символіку. Вони навіть досить жорстко поводилися з дівчиною в патріотичній футболці, а чоловіка буквально витягли з фан-зони. У коментарях до публікації кажуть, що так поводилися не лише з українськими стягами, тож, схоже, це, власне, організатори заборонили демонстрацію будь-яких прапорів. Тоді як сам репер, за словами очевидців, заступився за фанів і наказав повернути національну символіку. А і далі говорять про те, що Нойзі відмовився продовжувати концерт, поки не повернуть прапори. Ну і до слова, Noize MC – єдиний російський артист, з яким дружить лідер бумбоксу Андрій Хливнюк. На його думку, репер виявився нормальним і тверезим чоловіком. І взагалі, що думаєте з приводу ось такої заяви Андрія Хливнюка? Напишіть. Що зараз з блогером Машуковським, якого звинувачують у жорстокому поводженні з тваринами після того, як він виклав відео з одеського дельфінарію, де йому в номер привели морських котиків для фотосесії. Саме про це і не тільки ми будемо говорити з Олегом вже у вівторок в інтерв'ю «Слава Плюс». Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити випуск. А в четвер вийде інтерв'ю зі співачкою Анастасією Приходько, до речі, подругою Олега Машуковського.
І Анастасія розповіла, як ставиться до московського патріархату і ексклюзивно покаже нам з вами свій будинок. А ще у нас з Настею, до речі, була суперечка з приводу того, чи можна шльопати дітей за певні провини. Тому не пропустіть у четвер інтерв'ю «Слава Плюс» з Анастасією Приходько. Ну а новини шоу-бізнесу «Слава Про» виходять у мене на каналі в понеділок, середу і п'ятницю. Підписуйтесь. Блогерка Даша Квіткова переїхала з будинку, який вони купили з колишнім чоловіком, в квартиру. Будинок Квіткової Добринін придбали ще у 2020 році, а от тепер Даша публікує відео, де розпаковує речі в новій квартирі. А, до речі, каже, що цю квартиру Квіткова не купила, а орендує. Ну а що буде зі спільним будинком пари? От поки невідомо, але, як заявляла сама Квіткова, вони з колишнім чоловіком в хороших стосунках і все заради сина. Ну і тут якби можна зробити висновок. Напевно, будинок залишиться Нікіті, а потім дістанеться сину. Подивимось. А звання чмоня тижня отримує соліст гурту «Мачете» Ярослав Малий. Справа в тому, що Ярослав замовчує все те, що відбувається в Україні, і збирається, уявляєте, друзі, дати концерт в Параші. 50-річний артист записав відео, в якому запросив на виступи, далі цитую, «всіх, у кому живе любов, хто несе її, наче факел, крізь пітьму цього світу». Кінець цитати. А завершив своє звернення словами, далі знов цитата, «До зустрічі, сестри і браття». До речі, негативні коментарі під відео Ярослав оперативно видаляє. Вже 2 червня гурт «Мачете» виступить у Санкт-Петербурзі, а в липні і вересні в Москві. До речі, Ярослав родом з Кривого Рогу. У лютому 2015 року артист разом з сім'єю залишив Росію та переїхав жити до Києва. У тому ж році артист випустив альбом, який називається «Війна і мір», в якому згадується про військові дії на Донбасі 2014 року. Ну і вокаліст взагалі неодноразово підтримував Україну. Але через 5 років відновив гастрольну діяльність у Параші. Ну і з початку повномасштабного вторгнення артист жодного разу не висловився про злочинні дії країни-сусіда. Якщо вам є що сказати, welcome в коментарі, пишіть. Ну і взагалі, чому я вас так часто прошу написати коментарі? Тому що мені справді цікава ваша думка, я люблю читати ваші коментарі і навіть відповідаю. Тому заходьте і пишіть. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу «Слава Про». Підписуйтесь на мій канал. Не забудьте, що у вівторок вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з блогером Олегом Машуковським, який розставить крапки над «і» щодо ситуації в одеському дельфінарії і знущання над тваринами. А минулий випуск «Слава Про», де я показав того, хто може замінити Олега Винника, і інтерв'ю з братами Борисенками, які були дуже популярні 13 років тому, дивіться ось тут через 3, 2, 1.